Привіт, друзі! Я впевнена, що ви точно чули про те, що у зоопарку Сан-Антоніо народилася двоголова черепаха. Хм? Тепер вона обзавелася власною сторінкою у Facebook. Рептилія, яка з'явилася на світ влітку, Тельма і Луїза. Працівники зоопарку уточнюють, що Тельмою звуть праву голову, а Луїзою – ліву. Відвідувачі зоопарку можуть подивитися на юну черепашку в одному з акваріумів. Поїхали? Ні. Ну хоча б давайте мультик подивимось. В інформації про користувача зазначено, що черепаха вже, вже закінчила школу червоновухих черепах і університет черепах. А тепер хвилинка біології. Двоголові черепахи і змії є нероздільними гомозиготними близнюками і в більшості випадків ведуть нормальне собі життя. Спробуйте все це повторити і розказати своєму вчителю. До зустрічі, любі! Па-па!